Тож сьогодні, а, значить, сьогодні вночі під ранок відбулось комбінований обстріл ракетами, шахедами. Шахеди летіли, потім полетіли ракети серед ночі. Не просто чув, все це відчував, було поряд, ліжко по квартирі рухалось, скажу чесно, навіть не встиг зреагувати, вже як почало все це прилітати. Тому таке, скажімо так, не дуже приємно. Було сімдесят одна повітряна ціль, а, точніше, цілі повітряного нападу, отак воно називається, з яких були шістдесят дві, шістдесят два безпілотника і дев'ять балістичних ракет. На жаль, дванадцять безпілотників та п'ять ракет дісталися цілі на одинадцяти локаціях. Дуже багато і пожеж, і постраждалих. Все це в Києві. А зараз вам двоє людей, на жаль, загинуло, дванадцять людей поранені. Висловлюю щирі співчуття родинам загиблих. Росія має зникнути просто як терористична організація. Просто не знаю, що мені ще додати, бо це дуже і дуже важко. Тим паче, удар був дуже великий. Зараз в Києві перекриті вулиці, бо нанесено велику шкоду. Залучали авіацію для гасіння пожеж. Це все в Києві відбувалося і зараз ліквідовуються досі результати цих ударів і атак. Я перейду до прифронтової. Бачите, сьогодні пішов з тилу, що відбулось. Далі на прифронтовій території, на Дніпропетровщині також дуже важка і страшна ніч була. Двоє людей загиблих, семеро постраждалих. Це там е- станом на ранок. Е, Значить, більш того, е- на жаль, в чергове на території Дніпропетровщини, е- чергове не на території Дніпропетровщини, а загалом на території Дніпропетровщини загинули працівники служби з надзвичайних ситуацій. Оце от в чергове. На жаль, вам вчора записував так само, чи позавчора вже, бачите, стільки подій, такі оці всі нічні прильоти вже трошки плутаються в голові. Також на Харківщині загинув командир екіпажу якраз надзвичайників. Сьогодні, на жаль, також загинув на Дніпропетровщині. Та сама формула, вбивча смертельна формула від Російської Федерації. Наноситься удар, потім після того, як рятувальники приїжджають і починають гасити пожежі, ліквідовувати наслідки цього прильоту, допомагати людям, повторно по тому ж самому місцю прилітає ще один, чи безпілотник, чи ракета, чи там ще якийсь дрон, неважливо. Але, на жаль, знову загинули рятувальники. Щирі співчуття родині загиблого. Це дуже важко.